Скажи, що SAX ставить каналізацію для баз відпочинку.
І базу відпочинку то, теж. Всім привіт! Сьогодні ми на фазенді. Ну, в смислі, не в Америці на арабських плантаціях, а в відпочинкових котеджах в Майдані. І тут ми теж ставимо свою очисну споруду. Зараз покажу. В компанії SAX є рішення не тільки для приватних будинків, але для котеджних містечок, баз відпочинку та просто будиночків.